В якому з українських регіонів українська мова звучить найприродніше?
В усіх. Вся українська мова звучить природно. Е, тут просто штука в тому, що е, нормативна мова, українська мова так звана, це не є е, найархаїчні, вона, вона не формується з найархаїчнішого, чи найправильнішого, чи найбагатшого за засобами вираження діалектом. І це стосується всіх мов насправді. Е, нормативна мова формується із діалекта домінантної групи. Політично, економічно, науково. Так сталося, що з низки причин, які корінням сягають ще козацьких часів, домінантною групою для українського інтелектуального життя була Полтавщина, населення цього регіону. Так вийшло. За інших обставин ми могли би опиратися, наприклад, на Якуба Гаватовича, котрий задовго до Котляревського уже розмовною мовою писав свої інтермедії, але він це робив у Львові, і вона природно відрізнялася. І ми насправді наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, якраз коли книгодрукування українською було заборонене, ми цю дискусію дуже чітко бачимо, коли домінантною групою в інтелектуальному житті стає інтелігенція Львова, а не Києва. Не Київ Полтава, а Львів Станіслав Коломия. І ми бачимо дискусію, яка тоді вирує проти привнесення так званих галіцизмів в нормативну наддніпрянську, ну, в нормативну українську мову, е, з повним ігноруванням того факту, що єдина причина, з якої Україна, нормативна українська мова є такою, як є, тому що вона склалась на базі полтавського діалекту. А на базі полтавського діалекту вона склалась тому, що саме в період от стрибка в розвитку книгодрукування українською е, розмовною природною мовою, більшість цих авторів були як не з Полтавщини, то з Черкащини, то з інших наддніпрянських регіонів.